Піка, піка, Пікачу.
Перебирання мусорки з лікарні чек. Що ми тут бачимо? Щось для зуб. Нержавіюче. Ще щось для зуб. Може бути і алюміній. Чашки. Пустые. Ліки. Нахуй трогать не буду. Ладно. Начнем здалека. Що ми тут бачимо? Так, перевірять тиск. Заберем. Це нахуй не треба. А це часи були. Так. Єбать трубки. Єба, я заберу. Це надо. Це надо. Сюда. Тільки трубки, блядь. Ще якась ця, ну трубки пригодяться. Так, це папір. Пригодиться. Так, пригодиться здавати. Мак. Макова начинка. Папір здавати. Що це? Це смаколик. Це перебрать. Ох, важке, бля. А ну хто знає, що це? Це у нас папір, боже, то тут папіру буде. Опа. Я, ну, таке собі задоволення. Це теж наче папір. А це сумочка для. Тут видно хтось. А ну, відкриємо. Вибачте, ні, ніхуя. Песик. Ножик. Де я ножик дів? На місці ножик. Ще бумага. Тут можна бумаги не собирати. На 100 гривень. О. Що це таке? Якісь вітамінки чи що?
Блядь, блядь. Сука, це опасно. Що це? О, це щоб штампи ставити. А це краска, щоб туди наливати. Піздець.
Я трохи пленки привіз.
А я думав, що ти казав? Піздець, тут ці є. Треба аскорбінова кислота Дарниця. Пригодиться. А це треба?
А це це?
То перебрати ще теж, ну це типу для відео. Поверхностно перебрав. Тут чимало такої всієї цієї неоткритої штуковини. То дітям, напевно.
Що давай?
Я ножика загубив.
О, трубка, ти що, охуєнно.
Да-да-да, я ж це. Я ножика загубив. А, знайшов.
Тут де?
Бля, ось, а. Я, короче, викину туди.
А?
Ого, бачив?
Що?
Як ножик штрикнувся.
А яку я спали?
Давай, ти будеш це, я буду знімати. А ну відкрий один для відео.
Чекай, знімай щось.
Похуй. Ти стільки нарізок буде. А! А ну, ну. Сука, це боби? Писало ж ці є. Родзинки якісь.
Ну, зроби. Єбать.
М? Що це? Шприци маленькі чи що? Покажи.
Да-да-да.
Не треба таке наче.
А
А може щось. Давай одну упаковку візьмемо, щоб набирати.
срок годності, блядь, де?
Ти будеш штиркати ними щось, це ж для масла, для такого.
Ні, для масла може на це.
А що це? Що це?
Волонтерам.
А?
Волонтерам.
Що це таке?
Голки.
Ні, ну чуть-чуть візьми, вдома пригодиться.
Все заберу.
Ну, типа. Ні.
Угу.
Ні, трошки порвати. Мгм. Давай я поверну. Секонд-хенд. А?
Голки просто.
Шприци?
Угу.
А, чи чисто голки. Це щось одяг, блядь.
Ну і А ну-ка, ще щось є всередині? А, нема.
Ну да, 4 гривні це ого.
Так, не акуратно.
Да, в мене тільки одяг. Вау!
Це теж пакет?
Ну да.
Це лікарня було.
Блін, я подумав, що тут мотор. А тут ще досі ці є. Хавчик.
Ні, ну там ти гривні не так.
Їбанутись. Це здачу давали.
Взятка.
А?
Взятка.
Блять, не пугай, я думав. Ти сказав, блять, і ще. Оце що? Зубчики?
Я не казав, блядь. Ну щоб не вкусило тебе.
А люди ж кусаються. По бумага, ну щось не дуже. О, блокнот чи що це?
Будеш писати людям цей фен.
Що робить?
Ці.
А. Мінять?
Ти що, поняв?
Сухое горючее.
Ні.
Сухое горючее.
О.
Довідник.
Не так мелочь?
Ого, це міні-викрутка. Мелочи?
Да.
Ой, ні, тут дохуя. Ну, короче, так получилось.
О, 10 гривень.
А?
10 гривень.
Бля, давай я це зніму на конець уже, щоб. Давай. То багато є.